І терпне кров у наших жилах, і біль на серці не згаса. Тяжка настала в нас година, прийшла у дім війна. Зайшов на землю ворог лютий і сіє смерть кривавий брат. Страждають наші мирні люди, бо кат прийшов вбивати нас. Кричали люди: зупиніться, за що ж ви з нами так, брати? Холонуть сльози на обличчі, москаль прийшов нас знищити. Наділа мати чорну хустку, кричить, ридає. Двох синів. О Боже, як мені з цим жити? О світе добрий, поможи. Стояли люди просто неба, лишень хотіли хліб купить. За що ж ви всіх їх розстріляли? За що ж лягли вони? Скажіть. І матір на очах дитини жорстоко били навесні. Вона кричала, вони вбили і поховати не дали. За що ж маленьке янголятко замордували, іроди? Воно життя ще не пізнало, тепер лежить край річеньки. І грішно звіром вас назвати, бо в нього є душа. А ви бездушна погань, кати, ґвалтівники, обличчя зла. Чи там немає віри в Бога, чи там немає церкви? Є. Та правлять в них царі, не люди. Благословили йти з мечем, благословили вбивство, Боже. Ти ж бачиш це, оті святі сказали нищити, вбивати весь наш народ, наш рідний дім. Ми молимось тобі щодня, і віра наша не погине, бо хто ж узяв у руки меч, від нього і загине. Не вдасться змити нашу кров, вам жити з цим до свого скону. А Бог суддя, суддя вам Бог, вам не сховатися від нього.